Как сейчас, какое сейчас состояние заповедника, в каком он статусе, вот, как вы себя ощущаете вот на этой работе?
Ви знаєте, заповідник, який був національним, так і є в цьому статусі. Як себе відчуваю на роботі? Ну, хочу сказати, що дійсно у нас дуже зараз такий жорсткий режим, як безпосередньо у мене керівника, так і в заступників, так і в керівного складу. Робочий день починається 7:30 і закінчується, коли і о 10 годині, і 10:30. Тому що вечора, звичайно, тому що після отримання міжнародного стандарту якості у нас з'явився ще більший потенціал працювати, більше можливості і, звичайно, через рік нас будуть знову перевіряти міжнародні експерти, тому що якщо ти отримуєш міжнародний стандарт якості, це не дає тобі права, що ти отримав і можеш почивати на лаврах.
Вечера, да?
Це говорить про те, що ти кожного дня повинен працювати і відпрацьовувати ті моменти, які прийде час і скажуть: Вікторія Миколаївна, на якому рівні? От ви досягли такого там домовленості, досягли такого рівня. Тобто це постійно треба прогресувати. Тобто не повинен бути на застої.
Переходим к